Що, рибка знімає? Як я вже заскучав за цією хернею. Мордяку мою зніми. Всім привіт, це кусок уривка. Я ведучий на роботі. Я пропагандірую те, щоб підлітки не сиділи в контакті, не бухали, або якщо й бухали, то заробляли на своє бухло самі. Ходіть сюди. Це склад мого цемента. Це мішок 55, цей 60, а ці два 58. Чого 58? Бо це розфасовка з вагонів, а це розфасовка заводська. Отам, прошу звернути вашу увагу, строїться котеджне містечко щасливе. А там роботники, які з 8 ранку тут матюкаються до пізнього вечора, будуючи бровку вже другий тиждень. Ну, ждем клієнта.